Нові удари росіян по Україні обернулися жорсткою розплатою для них самих. Путін дав наказ атакувати Одесу, завдавши великих руйнувань. Та без відповіді все це не залишилось. ЗСУ урвався терпець, піднялася авіація з накопиченим резервом ракет, і тепер уже окупантам стали непереливки. Рашисти кричать, бо мають масштабне покарання. Вражаючі кадри та що відбувалося протягом цієї ночі, дізнаєтесь далі. Усі вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни завдали ряд ударів по Україні. Так, під час масованого нальоту на Одесу рашистські окупанти поцілили дронами камікадзе по житловій забудові у густо населеному районі міста. На місці виникла пожежа. Пошкодження отримали багато квартир. Люди оговтуються від шоку, поки на місцях працюють оперативні та комунальні служби. Очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер пише у Телеграм, що медичні працівники надають постраждалим необхідну допомогу. За попередніми даними, мова йде про 3 людей. Одеська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Окрім цього, рашисти завдали удару проти корабельної крилатої ракети «Онікс» із тимчасово окупованого Криму по Херсонщині. Також двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П із повітряного простору над акваторією Чорного моря по Миколаївщині. Загалом армія РФ атакувала Україну понад сотнею ударних безпілотників та БПЛА-імітаторами інших типів. Військовий експерт Олександр Коваленко заявив, що ця атака була наймасованішою, а Одесу атакували до 30 дронів «Камікадзе». При цьому Одеса також зазнала атаки Кремля, але тоді місто атакували до 20 дронів. Про це написав Коваленко на своїй сторінці в соціальній мережі. Наступне. Тактика залишилася незмінною. Захід із моря на висоті до 2000 метрів. Грубо кажучи, таку атаку можна порівняти із килимовим бомбардуванням. Пізніше Коваленко визнав, що це була масована атака дронів «Камікадзе» з 2022 року. Ну і наслідок атак по Україні ЗСУ нанесло удари по території РФ. Так, повітряні сили Збройних сил України завдали напередодні успішного удару по місцю, із якого рашисти запускали ударні БПЛА. Вибухи пролунали у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області 19 квітня. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. За словами військових, пошкоджено об'єкт, який використовувався росіянами для підготовки, спорядження та запуску розвідувальних, ударних та FPV-дронів. Внаслідок атаки було ліквідовано до 20 операторів БПЛА. Це наш удар є відчутною для ворога відповіддю на рашистські дії проти української армії. Збройні сили України продовжуватимуть знищувати елементи військової інфраструктури окупантів. Жоден воєнний злочин не залишиться безкарним. Йдеться у повідомленні. Зауважимо, що Тьоткіно межує із Сумською областю України і знаходиться в 1 кілометрі від державного кордону.
Селище вже було об'єктом успішної роботи Сил оборони України. Напередодні стало відомо, що українська авіація завдала удару по рашистських позиціях на цукрозаводі у Тьоткіно. Ймовірно, було використано винищувач Міг-29 із французькою авіабомбою AASM «Хаммер». Після влучання в одну із будівель заводу бомба здетонувала усередині. Тож унаслідок атаки зруйновано цілу секцію конструкції. Авіаційний телеграм-канал «Соняшник» стверджує, що усередині рашисти зберігали своє обладнання та організовували цехи попередньої підготовки БПЛА. Окрім цього, рашисти заявили, що ЗСУ атакували Донецьк під час перемир'я. Насправді ж ворог інсценував вибухи, аби звинуватити Україну у порушенні тиші. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Рашисти інсценували провокацію в Донецьку, щоб звинуватити Україну у порушенні оголошеного ними великоднього перемир'я. Окупанти самі ж не дотримувалися свого так званого перемир'я, продовжуючи штурми та обстріли на території України. За словами президента України Володимира Зеленського, за перші 6 годин після оголошення Росією великоднього перемир'я відбулося 387 обстрілів і 19 штурмових дій російської армії. 290 разів росіяни застосували безпілотники, повідомляють у центрі. На різних відтинках фронту сталося вже 59 рашистських обстрілів і 5 штурмових дій російських підрозділів. Мета таких вкидів – звинуватити Україну у небажанні рухатися до миру та створити Путлеру образ нібито миротворця, пояснюють у ЦПД. Як зазначив президент, Україна у відповідних умовах діє та діятиме лише дзеркально. Ну а тим же часом Володимир Путлер визнав, що війська РФ насправді завдали ударів по цивільних об'єктах у Сумах та Кривому Розі. Він назвав ці атаки відплатою за злочини ЗСУ у прикордонних регіонах, пишуть російські ЗМІ. Нагадаємо, що у результаті російського удару по Сумам 13 квітня загинуло 35 людей, включаючи двох дітей, і ще 120 осіб отримали поранення. Путлер же заявив, що у конгрес-центрі Сумського університету нібито нагороджували українських військових. Громадянський це об'єкт чи ні, цивільний, але там проходило нагородження тих, хто скоїв злочини в Курській області. І підрозділи ЗСУ – ті люди, яких ми вважаємо злочинцями, які мали отримати заслужену відплату за скоєну в прикордонній області, у тому числі для Курської. Вони отримали відплату, сказав Путін. Також Путін висловився про удар у Кривому Розі. Внаслідок цієї атаки загинула 21 людина, включаючи 9 дітей. У ресторані проводять сходки, збори, наради, військові, щось відзначають там, горілку п'ють і так далі. Ну ось туди теж було завдано удару. Це цивільні об'єкти, громадянські. Але мета яка? Військова, цинічно заявив глава Російської Федерації Путін. Окрім того, Путін згадав удар по цивільному об'єкту на Одещині. Він сказав, що метою атаки нібито були ангари сільськогосподарського підприємства, де вироблялася та випробовувалася нова ракетна система. У свою чергу аналітики підкреслили, що будь-який режим тиші не працюватиме без чітких умов і моніторингу.
Несподіване великоднє перемир'я, запропоноване Кремлем, підкреслює необхідність того, щоб текст будь-якої угоди про припинення вогню або мирної угоди був загальнодоступним, офіційно узгодженим заздалегідь з усіма сторонами і включав надійні механізми моніторингу. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Так от, аналітики ІСВ опублікували карту із даними NASA Fire Information for Resource Management, які показують виявлені супутником теплові аномалії уздовж лінії фронту 20 квітня, які можуть свідчити про військову активність. В ІСВ додали, що не мають можливості самостійно перевірити конкретні повідомлення про порушення, зроблені російськими або українськими джерелами.
Бо рашисти продовжують терор мирного населення, незважаючи на те, що відбувалося на вихідних, трішечки ми перепочили, а далі рашисти знову ж таки атакують своїми клятими безпілотниками. Зокрема, з'явилася інформація, що Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками, повідомляє ДСНС України. Зайнялися пожежі, які ліквідовували рятувальники, добровольці та пожежний підрозділ Національної гвардії України і підрозділ Одеської міської ради. Що відомо, увечері 21 квітня росіяни здійснили масштабну атаку безпілотниками на Одесу. На жаль, є руйнування, йдеться про цивільну інфраструктуру і є постраждалі. Внаслідок атаки поранення різного ступеня тяжкості отримало 3 місцевих жителі, передають наші колеги з посиланням на прокуратуру. Пошкоджені і руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Вкотре бачимо, що рашисти атакують саме цивільне населення, цивільну та критичну інфраструктуру, житлові будинки, навчальні заклади, автомобілі містян. Повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. Прокурори взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки ворожої атаки. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, внаслідок ворожої атаки в 3 школах міста вибито загалом більше 90 вікон. 2 з них сьогодні працюють у дистанційному режимі. Ну і до слова, на жаль, не лише на Одещині було гучно. На Київщині вночі теж чули вибухи. Там протиповітряна оборона працювала по ворожих безпілотниках. У Бучанському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджено 6 приватних будинків, 4 автомобілі, 3 господарські будівлі, а також 3 гаражні приміщення. Сталося загоряння на будівельному майданчику. Але якщо ж повертатися щодо Одещини, вчора ввечері монітори дописували дуже цікаву тактику рашистів, коли один безпілотник розряджав протиповітряну оборону, літав містом, а згодом табун безпілотників, як вони полюбляють використовувати нині тактику килимкових атак. Бачимо, що вони запускають саме велику кількість безпілотників проти одного населеного пункту, як то було напередодні, і Одещина, і Дніпро також. І щодо Одеси дописав, зокрема, Андрій Коваленко. Це керівник Центру протидії дезінформації. Він у телеграм-каналі досить часто коментує ті події, які відбуваються як на міжнародній арені, так і безпосередньо на території нашої країни, в Україні. І цього разу він також щодо Одеси дописав. Він пише, цитую: Одеса. Путін вкотре демонструє, що тільки він хоче війни, адже попередньо розуміємо, що під час 30-годинного перемир'я, так званого великоднього, рашисти не атакували з неба, не літали їхні безпілотники, кляті, також ракети. Бачимо, що знову ж таки поновилися ці атаки, про це дописав і Коваленко. Ну а щодо обстрілу Одеси, вже є коментарі від речника Української добровольчої армії. Сергій Братчук також поділився тим, що відомо йому станом на зараз стосовно наслідків атаки по місту Одеса. Слухаємо далі.
Слава Україні! Важка ніч для Одеси. Дякую усім тим, хто допомагав відбивати ворожу атаку. Дякую усім, хто рятував життя, допомагав. Дякую усім, хто йшов до укриття. І, звичайно, особливо дякую тим, хто кидав інформацію для різних російських помийок до того, як, під час атаки і після неї. Бумеранг, він завжди повертається. І якщо в цьому хтось сумнівається, то біда на його голову. Ми мусимо тримати стрій і завжди пам'ятати, що у цій війні маємо протриматися на один день більше, ніж російська сволота. Бережіть себе та своїх рідних. Війна, на жаль, триває. Не забувайте, без вашої допомоги силам оборони надзвичайно складно. Мусимо перемогти. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну, я думаю, багато із глядачів бачили також відео від мера Одещини, міста Одеси, точніше. Він показав відео із того, що наробила Російська Федерація цієї ночі. Ну і, зокрема, дописали згодом, що внаслідок ворожої атаки в трьох школах міста вибито загалом більше ніж 90 вікон. Дві з них сьогодні працюють в дистанційному режимі. Тож бачимо, що намагаються завдавати шкоди насамперед рашисти нам з вами, українцям, тому потрібно триматися і, звісно, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Окрім того, на Сумщині наші рятувальники, як завжди, мають велике серце. Вони дістали з-під уламків песика після нічної атаки ворога. Про це повідомляє ДСНС України, оприлюднює відповідні кадри, які ви бачите зараз на своїх екранах. Вночі ворог вдарив авіацію по Білопільській та Ворожбянській громадах. Загалом через влучань постраждала людина та пошкоджено 9 приватних домогосподарств. Ніч насамперед якраз 30 годин, так би мовити, навіть день, коли Путін оголосив про великоднє перемир'я, було більш-менш тихим на Сумщині. Каби не літали, артилерія не била.
І от лише як дійсно годинник, знаєте, пробив рівно 30 годин, все одразу, але у більшій кількості полетіло, і про це дописували і наші захисники. Тому, будь ласка, якщо у вас там проживають рідні, близькі чи просто знайомі люди, допишіть їм, подзвоніть їм, скажіть, що необхідно евакуюватися, бо, як ми бачимо, це надто небезпечно. Ну а рятувальники, як завжди, проявляють свою людяність, своє серце, по-іншому ніяк це не можу сказати, і рятують усіх, як і песиків, так і котиків, і, звісно ж, людей нас з вами від того, що робить Російська Федерація. Вночі бачила повідомлення, точніше на сьогоднішній ранок, що там ракетоносій виходив у Чорне море, і вирішила перевірити інформацію від Військово-морських сил Збройних сил України. І от насамперед станом на 22 квітня, як повідомляють Військово-морські сили Збройних сил України, у Чорному морі перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет типу «Калібр» з загальним залпом до 6 ракет. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, як дописали Військово-морські сили Збройних сил України. Тобто потенційна загроза зберігається. І насамперед ми розуміємо, що калібри часто летять якраз по південним регіонам нашої держави. Це і Миколаївщина, і Херсонщина, і Одещина, яка і цієї ночі була під атакою, але шахедною. Тож, будь ласка, якщо будете бачити, що калібр летить, тут одразу треба переходити до укриття, бо, знову ж таки, якщо це південні регіони, то ми розуміємо, що це також декілька хвилин. За балістику ви з вами вже знаємо, бо неодноразово це питання розбирали, дивлячись, який регіон, за яку тривалість долітає дана балістична ракета. І подекуди навіть зреагувати ми з вами не встигаємо, якщо говорити за прифронтові і прикордонні міста і села. Лідер нашої держави у своєму вечірньому зверненні зазначив те, що після Великодня увесь світ бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має пройти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає і тиші. Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту із тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення убивств. Тим не менш, Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. І ми очікуємо чіткої відповіді із Москви. Ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. Є очевидний найпростіший і найбільш надійний шлях, а саме припинити удари ракет і далекобійних дронів. І це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури. Саме припинення вогню реальне. Тривале має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах у Парижі, які були і на зустрічах у Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання першочергове саме щодо безумовного припинення вогню. Саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. Ну і з приводу, до речі, пропозиції, яку заявив лідер нашої держави, Путін же вчора теж відреагував, і він сказав, що він проаналізує і подумає з приводу припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Тож цікаво, що далі буде. Обов'язково з вами будемо розглядати дане питання. Що ще сказав лідер нашої держави Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні? Далі слухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні майже увесь день присвячений роботі з партнерами, різні формати. На середу готуємо зустрічі з партнерами з Європи, Британії, Франції, Німеччини та Америки. Зустрічі, які можуть наблизити припинення вогню та реальний тривалий мир. Зараз, після Великодня, весь світ бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші. Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення. Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільні. Сьогодні російських ударів ще більше, тільки на середину сьогоднішнього дня, на 13 годину було майже 3000 обстрілів, штурмів, інших ударів. Було застосування російських ракет, шахедів, майже 90 авіабомб, застосування важкого озброєння, дронів. Російські атаки тривають по всьому фронту. Ввечері очікую нову доповідь головкома Сирського. Тобто Росія відкинула не лише американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню, яка була зроблена ще на перемовинах в Джидді більш ніж місяць тому, але й вчорашню пропозицію. Пропозицію й надалі після Великодня робити все для тиші. Все це ще раз демонструє, чого насправді хочуть в Москві. Тим не менше, Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. І ми очікуємо чіткої відповіді з Москви. Ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. І очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури.
Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове саме щодо безумовного припинення вогню. І саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. І тільки коли є справжня тиша, і коли люди довіряють усьому процесу перемовин, тоді можуть вирішуватись фундаментальні питання.